Тарасівське родовище титанових руд знову на повістці дня. У контексті угоди із США по рідкоземельним металам болюче питання півдня Київщини постає ще гостріше. Родовище, що займає більше 10 квадратних кілометрів та знаходиться між селами Тарасівка, Фастівка та Михайлівка, внесли до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. У Верховній Раді питання від імені всіх білоцерківців до міністерки захисту довкілля пані Гринчук задав народний обранець Микола Бабенко.
Я хочу нагадати, що у 2019-2020 роках спроба розробки даного родовища, ну, призвела до протестів місцевих громад. Сьогодні до мене знову звертаються громади Білої Церкви, Малої Вільшанки та Володарки стосовно цього питання. Прошу пояснити, яка позиція уряду по включенню даного родовища до переліку і чи дане родовище у нас передбачено цією угодою, яка була підписана на цьому тижні.
Виявляється, родовище, а точніше корисні копалини, якими воно багате, мають стратегічну важливість для України. Однак варто сказати, що все ж розголос та активні дії захисників довкілля теж дають свої плоди. У 2019 році розробку родовища вдалося відмінити, але Міністерство економіки знову включило Тарасівські титанові руди до своїх проєктів по розробці родовищ, і таких по всій Україні десятки.
Звичайно, що титанові руди є стратегічно важливими корисними копалинами, в першу чергу для України, оскільки саме титан є ключовим компонентом в виготовленні озброєння і взагалі в роботі воєнно-промислового комплексу. Але хочу тут зазначити, що Тарасівське родовище титанових руд, яке включено до переліку стратегічних об'єктів корисних копалин і потенційно може виставлятися на аукціон, видобуток може починатися, навіть якщо відбудеться аукціон, ви прекрасно знаєте, що після того, як буде здійснено відповідно до законодавства України оцінку впливу на довкілля.
Такий вплив у переважній більшості негативний прогнозують вже давно. Тож, аби Тарасівське родовище, де руди можна добувати лише відкритим способом, так і залишилось родовищем, а не стало пустелею з радіоактивним пилом, необхідно консолідувати зусилля і людей, і влади на різних рівнях. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».